В перші два роки повномасштабного вторгнення Україні пророкували одні з найкращих у світі американських ударних гелікоптерів «Апачі». Від нашого уряду такі побажання були неодноразово, втім не склалось. І зараз знову гелікоптерна тема набрала обертів. Наприкінці жовтня цього року українська делегація офіційно підписала лист із компанією «Bell» на закупівлю інших бортів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ударні «Вайпери». Повна назва A H один Z Viper – головний ударний гелікоптер корпусу морської піхоти США. Він створений на базі родини відомих «Кобра», але це вже глибока модернізація. Фактично нове покоління із авіонікою, широкою цифровізацією та покращеною живучістю. І, звичайно, хороший набір озброєння. Серед підвісного всесвітньо відомі керовані ракети A G M сто чотирнадцять Hellfire та сімдесятиміліметрові некеровані ракети або керовані «Гідра» завдяки системам А П К В С із лазерним наведенням, а також ракети класу повітря-повітря А М дев'ять Sidewinder для повітряного бою, швидше для самооборони. Вайпер чудово працює як вдень, так і вночі. Вайпер задумувався як мисливець за бронетехнікою, але на практиці він працює і по укриттях, і по швидких цілях на морі. Завдяки хорошій стабілізації прицілу, системам в шоломі пілотів, управління озброєння може супроводжуватись буквально поглядом. І також зв'язок із безпілотниками дають екіпажу можливість зазирнути далі і швидше здійснити пуск. Бортове озброєння – триствольна двадцятиміліметрова гармата М сто дев'яносто сім. Вона під носом Вайпера.
Venom, that's the target. That's the target. Multiple individuals came out of that building. They're in the building right next to it. Good hits, good hits, Venom. Right there, right there, Venom.
В цього гелікоптера захищені паливні баки, бронезахист кабіни, система попередження про опромінення. Тобто пілоти отримають повідомлення, що їх підсвічують для ворожої ракети. А далі відстріл пасток – все, щоб повернути екіпаж додому після роботи на фронті. Радіус польоту двісті сорок три кілометри зі швидкістю в двісті дев'яносто шість. Апачі, звичайно, потужніший і несе більшу кількість озброєння. Вайпер – два блоки некерованих ракет та вісім хелфайрів. Апачі, до прикладу, шістнадцять. Втім, фахівці не вбачають в цьому великої проблеми. Такої кількості ракет достатньо – вісім. Плюс Вайпер дешевий і в закупівлі, і в обслуговуванні. Вартість одного гелікоптера оцінюється в п'ятдесят мільйонів доларів. Тепер, після підписання листа із компанією Bell, український уряд повинен укласти договір з урядом США, який і закупить Вайпери у виробника для нашої армійської авіації, який вже давно пора пересідати із радянських Мі двадцять чотири на нові борти.